Всім привіт! То Таня зі Львова. Я стою біля свого вікна, біля підвіконника, де росте огірок. Чого я тут стою, знаєте? Будемо збирати врожай. У мене виріс ось такий перший огірок. Я рахую, що на перший огірок це такий хороший, достатньо хороший врожай. Я коли його зірвала, от зірвала зараз, тут потрібно підживити. Я привезла з дачі курячий послід, який я купляла. Зараз я розведу 2 столових ложки на 2 літри води і піділью один і другий огірочок. Таким чином дам підживку, і тоді підуть в ріст оці, які вже позав'язувалися. Отут позав'язувалися, отут позав'язувалися. Їх багато позав'язувалося. Ну так. З першим мене врожаєм. Поставте мені лайк, я вам скажу за це дякую. Все, всім па-па, всього найкращого всім. Добра і миру.